Вітаю на каналі Органічна Садиба. Ось так виглядає розсада баклажанів. Її вік приблизно 40-45 днів. Змочене насіння було 24 лютого, а прокльовувалось десь уже з 3 березня по 10. Тут гібриди Бібо, Арітуза, Дестан, Казимір, Мобі Дік, Сара і Чемодан. Трошки є у них опіки. Отримали опіки, до речі, вони не від сонця, а саме від фітоламп. Тому що, ну, коли підросли вже до такого розміру, що були близько, десь упустив і досвідчив більше, ніж треба було. І вони попеклися. Баклажан сама чутлива культура саме до освітлення, і вони найлегше отримують опіки як від сонця, так і від фітоламп. Підписуйтесь на Органічну садибу, будемо разом вирощувати всі овочі, огірки, перці, баклажани, томати. Будете слідкувати, як виглядають які гібриди, як приживаються і як вони себе будуть відчувати в тимчасових тепличках за агроволокном. Я обов'язково це зніму на відео.